Яна Чумаченко – мама двох дітей. До Луцька Сумської області приїхала в час повномасштабної війни. Жінка прийшла на зустріч з тримісячним сином.
Як годувати дитинку – це вибір кожної мами особистий, але конкретно в моєму випадку в мене вперше не склалося. Синочок погано прикладався, в мене не було досвіду, ну і так от за перші 3 місяці не змогли наладити так, як потрібно, я догодовувала сумішшю. Друге, от все добре, все склалося так, як потрібно. Зараз переваги просто значущі, бо ми можемо будь-де перебувати разом, немає ніяких проблем з приготуванням дитячої суміші. Постійно є свіже, тепленьке <laughs> молочко, дитина задоволена, менше істерик, навіть на гаманець. Це дуже вигідно. І стало дуже цікаво відвідати такий захід. Хочеться якось відволіктися, побути в атмосфері однодумців.
Ділиться своїм досвідом Марія Сахарук, спортсменка, учасниця Олімпійських ігор в Токіо. 2 роки тому, каже, вона стала мамою.
Дитину я годувала грудним вигодовуванням молоком до 1,5 року. Такий процес був досить особливий, оскільки коли ти годуєш груддю, ти в такому контакті з дитиною, який наповнює тебе такою материнською любов'ю, що не можна ні з чим порівняти. Так як я займаюся спортом, я дуже часто їздила на збори, літала за кордон, і це досить зручно в літаку. Тривоги, війна почалась, і часто люди ховалися в підвалах. Це також зручно, тому що молоко з тобою.
Консультантка з грудного вигодовування Наталія Пасюк каже, що годуючих мам стає все більше. У Волинському перинатальному центрі щотижня відбуваються навчально-просвітницькі заходи.
Найчастіша проблема, з якою звертаються до нас з запитаннями, це як зробити, щоб було успішне грудне вигодовування. Обізнаність жінки, бажання годувати і підтримка найближчих людей. Не можна порівнювати маленьке озерце, яке можна назвати штучні суміші, і величезний океан. І зробити щось подібне до грудного молочка ні в одної фірми не виходить. Грудне молочко змінюється зранку воно одного складу, в обід іншого.
Дев'ятий місяць, та і наша перша дитинка. Я думаю, що воно більш таке все інтуїтивне, плюс допомога наших батьків в цілому, плюс експертів, але в цілому так і цікавимося, і дізнаємося, і все, що можемо, те й будемо робити для нашого майбутнього малюка.
Сьогодні я прийшла на свято грудного вигодовування з молодшим сином Олесем, якому 2 місяці. Починали з обома змішаного вигодовування, але зараз виключно на грудному з гарним набором. Циця – це спокій, тому якщо там, наприклад, після вакцинації він там трошки свариться, психує, це теж дає можливість якби знеболити, заспокоїти, показати, що мама з тобою.
Згідно з рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я, грудне вигодовування слід здійснювати щонайменше до 2 років життя дитини, говорить акушерка-гінекологиня Юлія Кльоц. З її слів, харчування мами під час годування грудьми має бути збалансованим та містити достатньо білків, вуглеводів, жирів, вітамінів та мінералів, аби забезпечити потреби і матері, і дитини.
Починається цей процес, це в перші 2 години після народження дитинки. Це є ранній початок Прикладання дитинки до грудей. Тим самим ми стимулюємо ту лактацію, щоб швидше прибувало зріле молочко. Рекомендуємо жінці їсти м'ясо різних видів, риба також, горіхи, бобові, вітаміни, фрукти. Існують такі міфи: червоного не їж, бо дитини буде висипка, їж багато згущеного молока, бо швидко прибуде молоко. Ні, це насправді все неправда. Ми трішки обмежуємо вживання кофеїну, але каву жінка пити може одну-дві чашки в день.
Зі слів Юлії Кльоц, у Волинському перинатальному центрі у липні народилися 332 дитини, 174 дівчинки та 158 хлопчиків. З них 8 двієнь. Оксана Кот, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.